Мене звати Ігор, мені тридцять два роки, я сам з Тернополя.
Давно служите в Збройних силах?
З першого дня мобілізації.
Ви мобілізований, так?
Так.
Да? Добровільно прийшли?
Так, сам позвонив до комісара свого знайомого, повістку мені виписав, бо треба було на роботу.
Ну, зазвичай до комісара дзвонять, щоб не йти в армію.
Так, ну я позвонив, мені треба було на роботу, корішочок. <laughs> Наоборот вийшло.
Угу. Де працювали до Збройних сил?
Е, Я працював торговим агентом і ще мав свій колектив музичний. Тобто гурт ми займалися музикою і тільки українську, нашу західнянську, файну, Полючка Фокстрот, ну, сучасне українське, тобто.
Яку музику виконували?
А поки у Києві весна, може, там десь є така одна, єдина для мене та є, єдина для мене та є.
Російського ми в пріорі до того не співали, тим більше я був в АТО. Тобто, так.
Ви були в АТО, да? Коли, в якому періоді?
Е, перша хвиля мобілізації – це чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік.
Теж в артилерії?
Ні, <laughs> не в артилерії, в піхоті.
Добре, як потрапили в артилерію?
Е, дуже випадково. Е, мій друг хороший Роман, е, коли почалась мобілізація, тут і був сумбур трошки, і в Тернополі почали формуватися різні бригади. Каже, зустрів офіцера, потрібно офіцерів молодих на командирів взводів, каже, давай під, під, під'їжджай, порішаємо то питання, є посади. Я переїхав з рюкзаком вже, своїм рюкзак Че. Приїжджаю, до свій військовий, він каже, ти не артилерист? Я кажу, я не артилерист. Він каже, о, ми артилерію формуємо. Я кажу, о, ні, віддавайте воєнник, я в артилерію не піду, я тями не маю. Взагалі, ну, в пріорі, я ж не знаю, що таке артилерія.
Угу.
І Анатолій ж сказав, научимо. Їм треба було терміново, тому що це ж перші дні війни.
Ви музикант і в артилерії.
Так. Так.
А артилерія – це гучні звуки, які впливають на слуховий апарат.
Є таке діло.
Ви відчуваєте?
Компенсуємо наушниками, але трошки нас впливає, але нічого.
Добре, інші хлопці з гурту. Хтось пішов
Ні, хлопці зараз волонтеркою займаються, зараз всі, всі вдома.
в Збройних силах, на позиції. Щось наспівуєте для себе?
<laughs> Нема часу співати, чесно. Співаємо такі канонади, переважно москалям співаємо, вони нам трошки співають. Отакі в нас другі, другі звуки, другі пісні.
Угу. Яка у вас гармата?
Зараз три сімірки. Кучно, гарно, краще, ніж в Совдепі. Ми почали працювати на Мста-Б на Запорізькому напрямку, і потім вже літом ми перезулися у дві тисячі двадцять другому році.
Угу. Пам'ятаєте перший постріл?
Пам'ятаю, тому що теж підрозділ формувався все з мобілізованих, але пощастило, що ці хлопці були Переважно всі добровольці були, і це всі хлопці, які пішли з першого дня. Це що повезло, що в мене в взводі артилеристів не було ні одної людини. Був хлопець тільки один, який працював на, на БМ, Б М двадцять один. Тобто поняття не мали, хлопці за два тижні вже були на бойовій роботі, і е, перший постріл бойовий, це, це був такий, знаєте, навчений сумбур. Але нічого, потім притерлися і
По, По яким цілям зараз ведете вогонь?
різним, дуже різним. Від піхоти до всяких саушок, гармат, посадки часом. Ну, тобто,
Якась ціль, яка вам, ну, запам'яталася?
<clears throat> запам'ятав один результат. Це був Соледар, це була зима двадцять третього року. Е, ну, так співпало, що я з першого пострілу попав в Б К, там була скупчення Вагнера. І в результаті був підрив машини з Б К, а бо Б К вони складали біля п'ятиповерхівки, велика п'ятиповерхівка. В результаті хлопці потім скидали з пункту управління, тому що ви розуміли, п'ятиповерхівці був склад. І ця п'ятиповерхівка повністю була зруйнована, вона повністю згоріла. І це було з репера, звісно, але з першого пострілу.
Внутрішнє чуття у вас з'явилось таке?
А воно, мені здається, в кожного з'являється, тому що якщо з'являється якийсь досвід мінімальний, тобто ви можете, є склад розуму, який аналізуєте ту чи іншу стрільбу, ту чи іншу гармату, ви вже собі думаєте, а я краще дам в приціл плюс один одну поділку, чи там в кутомір плюс або мінус. Тобто, як то кажуть, якась чуйка в артилеристів з'являється по-любому. Хлопці молодці, я рахую, що я кажу, з тими хлопцями з першого дня війни, мені, я ще раз повторю, мені дуже пощастило. Це не хлопці, які не, зараз не затаскані військкоматами за руку, там, за шию, за волосся образно. Це хлопці, які йшли і які зараз на вогневих, вони ставляться до цього треба. От треба їхати, треба, є ротація, ми мусимо відпрацювати. Тобто нікого не треба заставляти і два рази говорити. Це мені коли люди розказують, ну в тебе ж був досвід за АТО, я кажу, в АТО я був піхотинцем. Я взагалі не артилерист. Ну це, як ви розумієте, як я мене зараз поставити командиром корабля, а я їздив на машині. Ну, це зовсім різні поняття. Ну нічого, я якось справляюсь, якось, ну. Були люди, які навчили, які показали. Тобто, якщо є бажання і ти хочеш це робити, ти це будеш робити. Якщо ти, в тебе є триста сімдесят п'ять відмазок, я не хочу, ну, я краще відсиджусь, ну, кажу, страх і люди, які покладаються на інших.
А ви відчуваєте страх, коли на позиції?
Звичайно, кожного є страх. Це в загальному, напевно, страх. В кожного, кожен хлопець його по-різному переносить. То, звичайно, є страх. Нема такої, що хлопці безстрашні якісь, ну. От я зараз з вами говорю, а позицію зранку обстрілювали. Мої хлопці були на позиції, їх обстрілювали. З ер ес зе ве.
Mm.
Звісно, у них є страх, ну, там за.
Ну, все нормально сьогодні?
Слава Богу, все добре, але треба позицію буде міняти. І, тобто, ну,
Mm. Як часто обстрілюють?
часто. Повірте, що ворог навчився Ворог теж має свій досвід, недооцінювати його не можна.
Тобто ви постійно в русі?
Звичайно, так. Тобто позиції вони, в них Б П Л А дуже розвинуті, в них і контрбатарейна робота дуже сильна. Тобто вони теж ростуть, можна так сказати.
Вдавалося влучати в якісь артилерійські системи ворожі?
Так, так, буквально пару днів назад знищили Д двадцять. Гаубицю радянську, стареньку Д двадцять. Була наша лелека, і ми туди навелися. І
А от як, як оцей м, контакт відбувається? Відпрацьовування?
притірочка по-любому є. По-любому. Тобто є різні бригади, які не розуміють е, до кінця, як працює система, на яких ми працюємо. Треба їм розказати, показати, ну, хоча б на яких зарядах, які снаряди, як воно, як воно е, попадає, як, які, як її розкидає. Тобто, ну, потрібно ця притірка, треба, потрібно якийсь тиждень-два, якась є така. Але потім, коли вже входить все в рух, в роботу, то воно виходить доволі гарно.
Угу.
Ну, ми ж не прийшли тут, не знаю, на роботу. Це ж не робота, це, в принципі, робота, але робота тире війна.
За що ви воюєте? Ви...
За сім'ю. Я думаю, тут кожен хоче захистити свою сім'ю, тому що, считайте, хлопці мої всі Західної України, це всі Тернопільщина, де, де Бахмутський напрямок, де Тернопільщина.
Угу.
Але ми хочемо захистити, щоб в нас такого не було. Оцього руського міра, цього руського духа, так як є тут деякого населення. Я просто буквально приїхав з відпустки, ну, вдома робиться, ну, війни немає. Якби не ракетна небезпека, тобто в повітрі пофігізм, величезний пофігізм людей. Вони не, не до кінця розуміють, що тут робиться, що тут коїться. А в цих людей півтора року вони розуміють, ну, що вони, виходить, тут до кінця повинні стояти, а там повний пофігізм. Чого так має бути? Тобто, в мене таке питання до других людей, а що ви робите, щоб, ну, допомогти, ну, що, щоб закінчилась війна? Ну, що другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, десятий робить, щоб закінчилася війна?
Повернемося до зброї. Можете її порівняти з музичним інструментом?
<laughs> Музичним? Ну, це якийсь сольний такий інструмент. Нехай буде саксофон.
І якось називаєте свою гармату?
Хлопці мають назви, у нас гармати часто міняються по дивізіону. Хлопці там називають там Марічка, Маруся, Оксана, тобто дають свої назви. Були такі випадки, були на Запоріжжі, ще на Мсти, то давали ім'я тьощі. На рахунок того озброєння, яке було, ну, і в нас, і ворога старе, ну, якщо там брати прицепну артилерію, так, ну, звичайно, західні кращі системи. Але не забуваємо, що ворог теж розвивається.
Запчастини для семірок.
Е, даються, є, деколи з якимись боями, тяжко, але у нас техніки працюють і дуже добре, і рахую, вважайте, що скільки часу ми на такому напрямку, якісь обстріли, хлопці намагаються в найкоротший час її зробити і навчилися замінники робити. Тобто, ну, це хвала нашим технікам.
От яка найбільша кількість пострілів була у вас за один день, скажімо?
Е, за сутку, за нас за добу було близько двісті, не буду казати, двісті двадцять — двісті тридцять пострілів.
Це на якому напрямку було?
Тут, на Бахмутську.
На Бахмутському.
Так. Це багато. Рахуйте, це багато, якщо снаряд там сорок плюс кілограм, ну і стрільба з пристрілкою, уявляєте, це цілий день коло гармати, розрахунок. Заряджають постріл, заряджають постріл, навідка, ну тобто
Яка ситуація тоді була?
це наші хлопці, ну, хлопці наші наступали, ми ну, просто підтримали нашу, наші бригади, які там піхоти наступали. Тобто ми так інтенсивно працювали. Це цього літа, до речі, цього літа. Саме більше інтенсивність.
Після двохсот пострілів на день. Як ви потім тишу сприймаєте?
О, це божественно. Тиша і душ після ротації. Гаряча вода. Це блаженство.
Музика війни – це що?
Музика війни – це якраз для мене якась така, знаєте, перестрілка артилерії. Це коли ви в бліндажі собі після зміни спите, а сюди лунає канонада, я би так сказав. Це є музика війни. А якщо тиша, то це є добре.
Як ви уявляєте День перемоги?
Я не знаю, навіть не уявляю, якщо чесно. Якщо зараз уявити апріорі, це буде дуже радісно.
От уявіть, перемога, ви повернулися додому, зустрілися зі своїми хлопцями з гурту. От яку пісню ви виконали?
Та я, ми складемо гімн бригади, ви що? <laughs> Гімн сорок п'ятої бригади зробимо. <laughs> Зробимо по-любому. І це буде авторське якесь, авторська музика по-любому.
Де ви її виконаєте?
Думаю, на де-небудь, <laughs> на будь-яких сценах України. На будь-яких сценах, боже, тільки додому будемо творити, писати і веселити людей.